Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як я солю дунайський оселедець. Сьогодні, ось, бачите, вчора е, тато наш, мій чоловік, був на рибалці, і сьогодні він рибку ловить. І привіз нам вчора отаку вкуснятину. І ми будемо з вами сьогодні її солити. Дуже дякуємо нашим підписникам і глядачам, що дивитеся, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас. Якщо ось як зараз у мене так вона пролежала сьогодні, треба було її ще зранку почистити, а я трохи вирішила відпочити. І вона підсохла. Якщо у вас буде така, ну, такий випадок, щоб вона гарно чистилася, її треба перед цим трохи в воді замочити, і тоді шелуха відстає легко. Я хочу показати вам, як я її солю, бо коли ми її потім, ну, малосольну таку роблю. І коли ми її їмо, так говоримо масло. Ось така вона вкусна. Дочекалися ми. Дуже дякуємо всім, хто допоміг нам пережити цю складну зиму. Дуже хвилювалися, і ще на каналі у мене відео є таке. Дуже дякуємо всім тим людям, які допомогли нам. У чоловіка зараз робота є. І слава Богу. І хай Божечка дає всім здоров'я. Так, ось так. Тепер ми тут все почистимо, що розріжемо. Оці жабри, оці жабри, все це витягується, все це витягується і все ще, що є у нутрях.
Всі ці кішманчики, все це викидується. Ну, ми не викидуємо, ми будемо варити котикам. У нас є кошечка і котик, і ми будемо варити їм оцю вкусноту. Буде їм теж їжа. А тепер, коли ми її почистили, вибачаюсь, камера, коли ми її почистили, щоб вам було видно, я прорізаю отут оце де кров, все це убираю. Крові не повинно бути тут, якщо я так, от я так роблю, я так солю. Вичищаю. Ось по хребту тут внутрях все це вичищаю. Жабри витягнула з кишманчиками, з внутрішностями. Тепер я буду її розрізати, починаючи отут. Ось так. Бачите? Туди просовую ножа по хребту. Чуєте треск? Оце я її отак прорізаю по хребту. Для чого я це роблю? Е, оселедець е, жирний і треба, коли буде засипатися сіль, щоб е, просипалася туди, бо вона може спортитись. Так. І по хвостику я так завжди роблю. Бачите, ось так. Ось так. Тепер я її покладу в водичку на пару годин. Водичка повинна бути холодна. І протягом цих двох годин я її водичку буду у неї міняти, виливати декілька разів, щоб коли оця кров вийде в воду з оселедця, її треба буде вилити і залити чистою водичкою. Поки не стане, поки ось тут вона не буде білесенька така, буде біла-біла, потім можна буде її солити. Я так завжди роблю. Хай замочується. Далі буде.
Ну що ж, друзі, от відмочилася наша, наша сільодочка, дунайський оселедець наш. Ось така вона стала білесенька. Тут трохи ще є, але це не, не так, так страшно. Все, тепер ми її будемо засипати сіллю. Я роблю ось так. Отут все засипаю. Отуди заталкуємо. Ось так, бачите, туди, де прорізала я, ось так ось заталкуємо, щоб е, сіль була крізь. Ось так плотненько туди, де прорізано, заталкуємо сіль. Тут просипаємо, просипаємо. Ось так, бачите, вона з соллю, сіль внутрі там у неї. Ось так все просипано. Можете під низ отако я роблю. І зверху її тако посипати ще. А тепер ось так можна накрити. Якщо у вас її багато, то ви можете у бокс сложити і кришкою накрити. Я, я завжди роблю так. Якщо багато у нас її, то ми кладемо її в бокс. Якщо ось одна, там дві, то можна от таку тарілку та й, чи в пакет. І на одну добу в холодильник.
Просто в холодильник на одну добу. Якщо ви хочете, щоб вона була більше солоненька, то тримайте її більше в холодильнику. Довго тримати її не можна з сіллю, бо вона почне, буде така робитися жовта і буде ржавіти. <clears throat> Я роблю так. От, ось одну добу вона у нас постоїть у холодильнику. Ось так. І е, я її поставлю, заверну в пакет е, плотно. Е, соль я з неї е, трохи витрушу. Соль з неї трохи витрушу. І положу її в пакет і заверну плотно, і поставлю у морозильну камеру. І вона в морозильній камері буде досалюватися. Якщо ви хочете, щоб це була так, буде така малосольна. Якщо ви захочете, щоб вона була солоненька така, то треба тримати більше її довше у холодильнику. І якщо буде солона, тоді можна буде водички її відмочити. І... Ну, ось так. Ось така у нас, ось такий у нас дунайський оселедець. Наш папа, годувальник наш спіймав. Хай Божечка дає йому здоров'я, нашим рибачкам. Здоров'я нехай Божечка дає. І ось так будемо кушати. Щиро дякуємо підписникам нашим, що підписуєтесь і підтримуєте наш канал. І хто не підписався, ще підписуйтесь. Я дуже була рада зняти для вас це відео. Вподобайки наше відео, будь ласка, і швидше робимо добрі справи. Хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.